І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar. І в цьому відео я буду облаштовувати творчу студію меблями із нового оновлення 1.88. Що ж, не будемо затягувати, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Ну і звичайно, як завжди, спочатку я розповім про саме облаштування, а вже потім перейдемо на інші теми. Це оновлення я облаштовувала, робила у безплатному будиночку, так як новий будиночок нам не додали. Але мені здається, що в цьому будиночку якраз не дуже багато місця, і мені якраз всього шикарно вистачило. Зараз, як бачите, я облаштовую кімнату для шиття. Наступна кімната – це для ліпки із глини. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Потім для малювання, і в останній буде ось цей автомат для малювання. Ну, ви зовсім скоро вже все побачите. Облаштуванню я, мабуть, поставлю 8 із 10, тому що воно не дуже досконале, але вийшло, в принципі, непогано. І якраз у нас лишається час, щоб поговорити на інші теми. Насправді їх у мене небагато, проте я хочу сказати, що зовсім скоро вже буде літо, лишився буквально тиждень-півтора і вже будуть літні канікули. А це значить, що буде виходити більше відео. Проте ці півтора тижні я буду не дуже сильно активна, так як у мене контрольні, плюс на вихідних, ну, точніше навіть сьогодні я їду на один захід в Києві, точніше за Київ. Ну, хто пластуни, то я їду на свято весни. Да, і тому на вихідних відео точно не буде, і наступне відео вийде, можливо, у вівторок. І, скоріш за все, це буде шортс, тому що навряд чи у мене буде дуже багато часу, щоб щось прям таке круте зняти. А можливо, я зніму влог, якщо мені буде не лінь, але очікуйте десь через місяць, тому що, на влоги такі у мене досить багато часу уходить. Ну, а також я не буду зраджувати своїм традиціям і, як завжди, 1 червня я зранку постараюсь якомога раніше повністю змінити оформлення канала, і я думаю, це буде просто грандіозно і взагалі дуже круто, і я постараюсь зробити його якомога кращим. Я вже почала дещо робити, але ще не все. Що ж, ну а на цьому моменті моє відео добігає кінця. Постав лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний контент. І до зустрічі в нових відео. До речі, зараз на екрані результат.